Всім привіт! Що ми прем досівати ту площу, де нас застав дощ, де ми позмокали. Вчора був дуже сильний вітер, дув, доща більш не було. Тоді дощ почався цілу ніч. Ішов такий непоганий дощ. То зараз будемо пробувати, чи не буде сильно мокро, і будемо сіяти, досівати ту площу, а то вже, як сказати, третій раз їдемо на неї. І не можемо добити. Там площа не маленька, то печем помаленьку. То так що дякую, хто на мене підписується. Мені дуже приємно. І у мене, як сказати, є заохочення знімати далі. І дякую за підписку. Дядь Льонька відлущує межу. Ми що то просіяли, там, де воно прицеп стоїть, просіяли дощ. Ну, от гори ж ми не зробили, бо ми не до, не до кінця досіяли. Тут ще ми от гору раніше дали, ще як перший день сіяли. Дядь Льонька пролущить, щоб, бо якоби воно вже дощ його прибив, сівалка зараз не посіє добре. То дядь Льонька зараз по-свіжому пройде. Тут видно, бачите, як дорогу, це дорога була. Тут дорогу зробили по полі, там по полі. За, заїздили. Ну нічого, я приїду щільом, чуть геляки поодрізаю, щоб, як сказати, не по-свинськи зробити, не от гору. Подрізаю геляки, щоб, наприклад, хто буде машиною їхати, щоб не поцарапав машини там. Бо дорога в нас тут йде, ось тут. Дорогу зробили в полі. І так три рази, три в'їзди таких по полі.
Тут має бути рівна межа, а зробили з цієї, ну, межі, чорт знає що. І сієш, лущиш, там повертаєш, рулюєш. Як горати, теж потім як та його горати, як воно має рівне бути. Та дорога то то має бути. Ну я тут почищу, тут зробиться і буде чітко. Ну, вологи є. Дощик гарний пройшов. Вологи є нормально. Та й ось так. То помаленьку батько зараз приїде і будемо сіяти. Ото, як ви бачите, рівненько тут, чітко. Не з'їздів нема на поле, і воно так чітко. А тут пішло ось так, ось так, ось так. Ну, так воно взагалі не годиться таке діло. Таке поробиться. Потім горати, як, от, ну, наприклад, взяти мені от горати межу е, поля. Тако їхати і тако їздити. Тут виходить, що вже заїздили дорогу по полі, а тут будуть кущі далі і далі рости. І будуть куди що робити, тікати ще далі в поле. То я тут позачищаю і, як сказати, одмалюю. Та й так. Ну тут от горати теж, я вам скажу, <laughs> мені кажеться, що може бути нереально. Бо просто дископлуг навіть не, не лізе, тільки бращить. Тільки бращить і все. Трошки скипку кинуло. Та, тут ці кущі треба чистити, але вони кожен рік ростуть, заростають. Ще й ростуть ці кущі, такі вони, ті, що швидко ростуть, заростає дуже швидко. Даже ми вже їх тут чистили. Тут ми їх вже чистили, але воно дуже швидко все наростає. Ця, як сказати, сокора.
Да, ще раз. Да. І так заростає на дорогу. А вже від, від кущів от ходять куди, в поле лізуть. Та й ось так. Бо тут десь дорога тут йде, але то вже так. Вже тут вкаталася дорога рівна, ну то хай вже тут і вона буде. Вже то то таке. То й ось так. Глянем, чи за сутки пропаростилась, чи ні. Але я думаю, що ще ні. А може, може. А ні. Ще, ще не видно. Холодно, дуже сьогодні дуже холодно. Ото після доща пішов дощ. Стало дуже холодно. Ранок був вже такий холодний, таке відчуття, таке відчуття, що е, приморозок був. То вже, як сказати, холодніше є. Пора вже йде, як сказати, до зими. Земля робиться, навіть без борін. Пройшовся дядь Льонька, він як гарно робиться. О, вже їде батько з сівалкою. Зараз будемо чіпляти сцепку, дядь Льонька піде. Тоже тоді він же одлущив, одлущив все, дядь Льонька. Там в кінці остався, як сказати, кусочок. І пішов дощ, і те, що ми лущили, воно його прибило. То треба вже знов по-свіжому лущити. То так, що ми печемо.
Так, що ми сіємо? Сіємо. Трохи я бафом закрив лице, бо погано буде чути. Бо трошки холодновато сьогодні. Холодно, геть холодно. Земелька так ото робиться. Ще гарніше, промокло. Це те, що ми до доща, по-моєму, посіяли, а це вже після сіємо. Там було так сухенько, а тут вже вологи хватає і хватить. Камінці такі серед поля лежать. Я теж так само сіяли е, тоді перед дощом, як я тоді змок, були, був вітер дуже сильний. І, як сказати, трошки мені надуло на лице. І болять трохи, як сказати, зуби. Насквозило мені по лиці. І трошки цю ніч я не доспав добре. Вставав, таблетки пив, бо надуло. То завжди на поле, якщо їдете, таку пору сієте, беріть, закривайте чимось. Хто робить на таких сівалках, закривайте чимось лице, що не дуло. Бо, як сказати, в такий сезон дуже легко щось можна, як сказати, просквозити. Вухо, от, так як я, так як я зуби, та й таке. То ми сіємо. Ось межа, дядь Льонька вже доробляє. Зараз доробить до, ще там бачу пройде. Йому чуть маленький клиночок получився. Та й пече дядь Льонька додому.
Хай по своїм робочим ділам там собі щось робить. А ми вже досіємо. Та й, як сказати, тут буде квітка. А там ще е, роздумаємо, на яку площу ще посіяти пшенички. Та й все. Подумаємо, на яку посіяти. Ще одну і хватить. На цей рік хватить. Бо, як сказати, не знаємо, що буде на другий рік. Та й так. Трошки мішки підтекли. Ну тут небагато, чуть-чуть. Е, получається, що в нас брезент був, був почти повний прицеп, було добре все накрито. А прям вибрали більшу половину пшениці, висіяли. І все. І дощ тоді лє, прицепа повністю не накриємо, бо ну, брезент не накриєш, мішків нема, воно брезент провалювався, то накрили тільки мішки, то чуть-чуть, на, як сказати, на дні попідтікали. Але то нічого страшного, вони навіть не попарустилися. Там небагато, чуть-чуть на дно висипали, піде. Як сказати, швидше піде в рост, бо вже бубка зернина натягнулася води, швидше зійде. Та й ось так, та й сіє. Так що ми прем. Так, все дядь Льоньку склали. Дядь Льонька пече. Пече додому, а нам тут до межі недалеко. І ще там кусочок той. І все. Площа закрита. І ось так. Так, все. Робимо останній, як сказати, останній проход. Робимо от гору з цієї сторони. Остався посерединці. Посерединці клинчик остався. Забираємо клинчика. Забираємо там кусочок от гори. І все. Тут посіяно. Площа. Звідси я зніму, вам покажу. Гарніше видно, як та площа йде звідти і туди пішла. Ось ми засіяли, досіяли.
Та й все. І печем додому. А вдома, як я казав, подумаємо, ще де яку площу засіємо. Та й все, та й будемо приступати до оранки. Там стоїть, як сказати, після ячменю трошки такий лісок там виріс, цвіте і пахне все там. То буду орати там, дядь Льоньку пустим по сої лущити дископлугом, буде лущити. А я буду, як сказати, які поля після ячменю, там три поля, е- то буду орати. Та й так, помаленьку собі засіяли, як сказати, не пізній посів. У минулому році то було, то було проблематично. Було проблематично забрати сою з поля. І була проблема сіяти. Сіялося дуже пізно. Так вже пізно, що я вже мовчу. А цей рок, цей рік, як сказати, получився по такому, як по сої і по посівному, то получилося, я думаю, що добре. Як сказати, з поля забралося сухе і сіємо вже, як сказати, не в сухе. Не буде, я думаю, що воно лежати буде, воно собі помаленьку рости. Та й так. Передають приморозки, хто його знає. Вологи може буде, а буде похолодання, воно не, вона вже не буде так жваво рости, яку ми посіяли. Я потім десь відео зніму, яку ми раніше посіяли, яка вона зараз в якому стані, зараз на даний момент. Там вже пшеничка, як скажу, гарна. Ми її посіяли по ячмені, саму першу. Ще ми... А, ми тільки сою почали молотити, тільки почали молотити сою. І щось помолотили. А, один день помолотили і пішов дощ, а була засуха. І ми зразу туди з лущильником і засіяли ту площу. Це дуже ранній був посів. Ну там пшеничка, я думаю, повинна бути гарна. Та й так. Ну так, що досіваємо і печем додому.
Так що все. Зараз остання прохода проходить. І все. Ось так воно тут підтекло. Так. І на... Ой, блін. Борта поломили. Скрутили борта. І ось так, коротше. Досіваємо цю площу. Площа одна закрита. І Богу дякувати. І їдемо додому. А там подумаємо, що йде і як. Зараз досіває, складаємо ті всі цей європак, ці причандалі за сівалкою, складаємося і печемо. То так що, як сказати, дякую вам, хто підтримує мій канал цією підпискою, лайком, коментом. Дуже вам дякую. Мені дуже приємно.